Христос народився. Перше служіння, де ми можемо зібратися в цьому новому році. І як нам висвічують, що до цього місця нам допоміг Господь, я думаю, варто нам сказати слава Богу, що в цей перший день цього двадцять п'ятого вже року ми можемо бути в домі молитви, можемо разом зібратися, молитися разом, підтримувати один одного в молитві і разом співати і прославляти Бога. Слава Йому! Будемо читати і роздумати над Словом Божим. Це послання Соборне апостола Якова, четвертий розділ із тринадцятого по п'ятнадцятий вірш. Якова, четвертий розділ з тринадцятого по п'ятнадцятий вірш. А ну тепер ви, що говорите сьогодні чи взавтра, ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо та будемо торгувати і заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться взавтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. І друге місце – це Псалом двадцять два і шостий вірш. двадцять другий Псалом і шостий вірш. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Тема проповіді – впевненість у завтрашньому дні. Коли ми почули, напевно, назву проповіді, ми думаємо, де ця впевненість? Сьогодні є війна в нашій країні, і впевненості взагалі ніякої нема, не може бути. Яка може бути впевненість? Хто дає гарантію, що завтра не прилетить ракета в наш будинок? Хто дає гарантію, що ми навіть будемо переходити дорогу і нас не зіб'є автомобіль? Хто дає гарантію, що якась хвороба не повалить нас? Немає гарантії. Де взяти цю впевненість в завтрашньому дні? Ця фраза «впевненість в завтрашньому дні» її навіть політики використовують, бо тому що розуміють, що немає впевненості в людей, а людям так хочеться, щоб якась була ця впевненість в тому, що завтра буде все добре, що завтра буде, можливо, навіть краще, ніж сьогодні.
І ми прочитали перше місце, це апостол Яків, він навчає тих людей, які з легкістю планують так і розказують, як буде завтра, як буде післязавтра. Він каже, ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, що може трапитись з нами завтра. Тому що життя на землі – це як пара, яке на хвильку з'являється, а потім зникає. Воно є настільки швидким. І правильно говорити, якщо схоче Господь, якщо Він допоможе, то ми будемо живі, здорові, і буде в нас цей завтра, завтрашній день. Але читаючи псалми Давида, я побачив, що дуже в багатьох псалмах, навіть коли Давид пише про якісь свої переживання, важкі моменти в своєму житті, які він переживає, в нього в кінці в цих псалмах завжди є надія про те, що Господь дасть відповідь, що буде добре, що буде краще, тому що він надіється на Бога. І навіть в цьому двадцять другому псалмі, який ми добре, напевно, вже знаємо, багато раз, хто читає Біблію, ми читали, ми роздумували над ним, який починається, що Господь то мій пастир, словами, але він закінчується, що я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Давид в цьому псалмі, він хоче донести про те, що він бачить своє майбутнє. Бачить своє майбутнє з Богом і бачить його добрим. Серед моїх однолітків люди, які ми називаємо їх невіруючими, багато людей, вони, якби мали можливість, вони би виїхали з України. Вони би поїхали, бо казали, бо кажуть, що ну що тут робити в нашій країні, перспектив нема ніяких. І я думаю, Господь, я маю ці перспективи, я бачу, я вірю, що Ти можеш зробити, бо я вірю не в політиків, не в те, що люди якісь постануть хороші, які допоможуть, навіть не за кордону люди допоможуть. Але я вірю, що в Бога, в Господа є план на нашу країну. Так, сьогодні є війна. Сьогодні, можливо, це не найкращий час, коли країна переживає. Але я вірю, що Господь може зробити із проблеми, які ми сьогодні навіть переживаємо, перевернути її на благословіння. Я вірю, що в Бога це ще не кінець. Я вірю, що Бог не поставив крапку. Як багато людей можуть ставити ці крапки і казати, що тут доброго є. Дуже часто я в цей момент, в цей період війни Ми слухаємо, що говорять різні люди, які називаються експертами різними. І вони говорять свої прогнози якісь. Хтось говорить позитивні прогнози, хтось негативні. І мені дуже часто, я коли, знаєте, тако прослухаю чи почую чиюсь думку, я згадую один вірш, який в нашій церкві хтось розказував. Але я запам'ятав слова з цього вірша, звучать вони тако. Останнє слово завжди каже Бог. Багато люди говорити можуть, та з висновків і рішень багатьох збувається єдиновірне Боже. Багато люди можуть говорити, знаєте, і ми слухаємо і, і думаємо, що вони правду говорять, але збувається те, що Бог скаже. Збувається те, що Він накаже. І хоч і важкі моменти можуть бути в нашому житті, інколи, як в природі, знаєте, хмари можуть затуляти сонце, але ми знаємо, воно є, і прийде час, прийде інший день, і сонце воно покажеться за хмарки. Впевненість в завтрашньому дні. Як мати цю впевненість? Ми розуміємо, що бувають моменти, коли Бог наповняє наше серце своїм спокоєм. Але як в нашому житті? Що потрібно зробити, щоб Господь наповнив наше серце своїм спокоєм? Щоб Він наповнив і дав свій спокій, навіть коли ми переживаємо якісь важкі моменти, або навіть коли ми десь, можливо, не знаємо, що буде завтра. Нам так потрібно, щоб Господь наповняв наше серце своїм спокоєм. Але для того, щоб мати впевненість в тому, що завтра буде добре, нам потрібно декілька моментів, декілька розумінь. Я би хотів з ними поділитися, щоб ми пороздумували разом над цим. Перше, це розуміння нам потрібне, що ми з вами для Бога є цінними. Ми з вами для Бога є цінними. Саме заради нас з вами Ісус Христос прийшов на цей світ. Ми День Його, ми Різдво святкуємо, і, і ці святкування вони ще продовжуються. Але ми святкуємо те, що Господь вважав нас з вами настільки цінними, настільки дорогими, що Слово Боже говорить, що Він віддав свого Сина заради нас з вами, щоб показати нам ще раз і ще раз, що ми є, з вами є цінними для Нього.
Слово Боже говорить, що ми стали домашні, свої тепер для Бога. Слово Боже говорить, що ми колись були не помилувані, а тепер помилувані. Колись були не народ, а тепер ми є народ Божий. Ми для Бога є свої. Ми для Бога є цінними. І якщо ми є для Бога цінними, якщо Він нас так сильно полюбив, то хіба Він не сильний потурбуватися про нас? Хіба Він не сильний потурбуватися про наше життя з вами? Що буде завтра? Ми не знаємо. Але знаємо, що Господь залишиться тим самим Богом, який був вчора, позавчора, яким є сьогодні, і Він залишиться тим самим завтра. Він залишиться тим самим Богом, тим, який нас полюбив, тим, який нас назвав своєю дитиною, тим, який готовий давати нам життя і майбутнє. Варто лише надіятися і довіряти Йому. Друге, що нам може дати цю впевненість в завтрашньому дні, це розуміння, що Бог є сильним. Розуміння того, що Бог є сильним. Ми розуміємо, що немає таких обставин в житті будь-якої людини, які Бог не міг би змінити, на які Бог не міг би вплинути. Немає такого. Цей же самий Давид, псалми якого ми згадуємо, він вийшов на битву проти Голіафа. Не тому, що він десь відчував свою силу, не тому, що він розумів, що, що він є сильний, а тому, що розумів, хто є Бог. Тому, що розумів, який сильний Бог. І тоді, коли люди, які були в ізраїльському війську, вони дивились на Голіафа і порівнювали його зі своїми власними силами, Давид дивився на Голіафа і порівняв його з Богом. Порівнював з Богом і розумів, хто він такий проти Бога. Не проти мене, казав Давид, а проти Бога. Хто він такий, що дає виклик Богові? Хто він такий, що говорить погані слова на Божий народ? Хто він такий? Люди, які були ізраїльтяни, вони дивилися і вони з собою порівнювали і розуміли, хто я такий, вони давали питання. Хто я такий, щоб стати проти цього сильного, могутнього воїна? Але Давид, він, він розумів, що Бог є сильний, і порівняв його з Богом. Нам потрібне розуміння, що Бог є сильний, щоб мати цю впевненість в завтрашньому дні, щоб відчувати цю впевненість в завтрашньому дні, розуміти, що Бог є могутній і сильний. І мені дуже подобається у книзі пророка Ісаї опис про могутність Божу. Ісаї сороковий розділ із двадцять другого вірша.
Він той, хто сидить понад кругом землі, а мешканці її немов та сарана. Він небо простяг, мов тканину тонку, і розтягнув він його, мов намета на мешкання. Він той, хто князів обертає в ніщо, робить суддів землі за марноту. Вони не були ще посаджені, і не були ще посіяні, і пень їхній землі ще не закоренився. Та як тільки він на них дмухнув, вони повсихали, і буря понесла їх, мов ту солому. І до кого мене прирівняєте, і йому буду рівний, говорить святий. Підніміть у височину ваші очі і побачте, хто те все створив, той, хто зорі виводить за їхнім числом та кличе ім'ям їх усіх, і ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність Його. Ось який могутній Бог, ось який Він всемогутній. Ми співаємо не раз в наших піснях про велич і силу Божу. Але коли приходить момент якийсь важкий в наше життя, ми десь трохи забуваємо, що Господь, Він всемогутній, що Він є всесильний. Ми десь забуваємо, що Йому немає нічого неможливого. Нам потрібно розуміти і згадувати, і самим собі інколи навіть нагадувати, перечитувати Слово Боже, яке говорить про всемогутність Божу, і ще раз собі нагадувати, Господь є всемогутній. Немає нічого в цьому світі, що є сильнішим за Бога. Він є могутніший, Він є сильніший. Тому наше розуміння про те, що Господь є всемогутній, що Він є всесильний, воно дасть нам внутрішній спокій, воно дасть нам цю впевненість в завтрашньому дні. Третє – це розуміння того, що Бог навіть якийсь печаль, навіть якийсь смуток, який може приходити в наше життя, може використати його на радість і на добро. У Римлян вісім двадцять вісім ми читаємо: «І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре». Тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, Він допомагає, що все в нашому житті буде нам на добро. Навіть якісь труднощі, навіть якісь переживання, вони допоможуть нам змінитися.
У Слові Божому я не буду зачитувати, але нагадаю приклад Анну, яка молилася, матір Самуїла. Її дошкуляла її суперниця. І їй було дуже гірко в її житті. Вона була бездітною. І в той час на бездітних багато що недобро говорили, і особливо одна людина. Її дошкуляла її суперниця Пеніна. І вона їй багато дошкуляла, часто їй нагадувала про це, що вона безплідна. І це вилилось настільки, що їй це настільки боліло, це настільки болюча стала тема для неї, що це їй боліло кожного разу, коли це їй нагадувала. І це, цей біль, він перетворився в те, що вона настільки смирилась перед Богом, що вона настільки впокорилася перед Богом, що вона в покорі своїй кликала до Бога, що Бог дав їй сина, що вона пообіцяла цього сина віддати Богові на служіння, аби тільки Господь дав їй, щоб перестали так на нього говорити, щоб перестали настільки дошкуляти її через весь цей біль. Через біль дуже часто в нашому житті ми приходимо до таких речей, до яких ми б ніколи не дійшли, якби в нашому житті все було гладко, все було добре. Саме через біль ми вчимося навіть розуміти людей згодом, які будуть теж переживати якийсь біль. Коли в нас все добре, ми не зрозуміємо цих людей. Але коли десь ми теж переживаємо якийсь біль, ми зможемо зрозуміти і, можливо, навіть порадити, підтримати, бути підбадьоренням чи підкріпленням для тих людей, які потребують цього від нас. Через розуміння, що Господь навіть якісь важкі обставини, навіть якісь, якісь неприємні обставини для нас може перетворити на добро. Знаєте, це розуміння теж нам допомагає бути впевненим, бути спокійними, що я є в Господніх руках, що Він має все під контролем. Навіть коли мені особисто може здаватися все навпаки. Навіть коли мені може здаватися, де Бог, можу задавати запитання. Але Бог знає, але Бог бачить. І навіть самі ситуації, де, де не, неймовірно важко, де неможливо вийти з цих ситуацій, Бог може перетворити на спасіння. Колись ізраїльський народ, як тікав з Єгипту, а за ними бігло фараонове військо, вони прийшли до моменту, де збоку гори, попереду море, а ззаду біжить фараонове військо. Безвихідне становище.
Хтось навіть із них почав нарікати на Бога, на Мойсея, але Бог їх виводить із такої безвихідної ситуації. Скільки разів потім вони співали і славили Бога за Його велич, за Його силу. Скільки вони склали пісень, скільки вони співали і славили Бога за те, що Він зробив неможливе. Тоді, коли вони зі свого боку вже виходу не бачили, але Бог сильно проявляв цю руку. В нашому житті ми справді не маємо цієї впевненості в завтрашньому дні. Тому що на кого надіятись? Ми не знаємо цього. Ми не знаємо, що трапиться завтра. Та ми можемо надіятись на Бога. Ми можемо впевнитись в Його силі, в Його славі. Ми можемо розуміти, що в Бога ми є цінними, а Він не дасть образити своїх дітей. Хоч навіть війна сьогодні показує ця, яка є в нашій країні, що і діти Божі теж страждають від цієї війни, теж переживають втрати, теж відчувають біль. Та тим не менше ми можемо розуміти, що я є в Господніх руках, що Він тримає мене в своїх долонях, що Він, як той пастир, про якого Давид писав, той, який піклується про нас, той, який бачить для нас майбутнє. Навіть коли ми можемо не бачити, що буде завтра, та Він все знає, тому варто довіритися Йому. Коли ми розуміємо, що Він є сильний, що Він є могутній Бог, це дає нам впевненості, що Він тримає все в своїх руках. Коли ми розуміємо, що Господь навіть різні моменти безвихідні для нашого життя може перетворити на велику радість, на великий спокій, може дати його. Тому можемо довіритися Йому. Можемо ще раз сказати: Господь, Ти є сильний. Я можу не бачити того, що буде завтра, але Господь може бачити. Він може знати. Знаєте, одного разу ще, бувши молодим юнаком, я сидів на новорічному служінні і ніби роздумував про те, що все проповідувалось, про цей заклик, за, щоб ми цінували своїм часом, який є в нас. І в один момент мені прийшло якісь такі думки, аж страх якийсь прийшов, що я не знаю справді, що мене чекає в новому році. Аж страх прийшов, що я не знаю навіть чого очікувати від свого життя, як воно піде, як воно поведеться. Як я сидів на цьому служінні, я, я розумів, якийсь аж страх прийшов від того, що я не знаю свого майбутнього, від того, що я не знаю, що буде в цьому новому році, який приходить.
І я молився до Бога і кажу: Господь, я не знаю, я не знаю, що буде. І, і справді аж, аж боюся від того, що я не знаю. І після молитви хор починає співати загальну пісню, і вона для мене якимось особливим відповіддю стала. Це для мене стала така відповідь, знаєте, як є, що кажуть, є проповідник чи пісня якась, що люди слухають, але для когось одного вона може стати відповіддю. І для мене стала відповіддю пісня «Ти знаєш шлях, хоч я його не знаю. Та панує спокій у душі моїй. Чому ж мені тривожитись, боятись, коли я певне знаю, ти Бог мій?» Ми можемо не знати, що нас чекає. І ми й не знаємо, що нас чекає в новому році, та ми можемо довіритися Богові, бо Він знає, бо Він сильний і провести нас через той момент, коли ми не знаємо. Він сильний дати нам спокій в той момент, коли нам буде здаватися, де його взяти, цей спокій, де взяти сміливість. Колись такого британського письменника Клайва Льюїса запитали, як жити в умовах війни? Як жити тоді, коли ми не знаємо, що буде далі? І він сказав, що в роздумах він сказав, що не думайте, що сьогоднішній час війни, він якийсь може бути особливим, що раніше покоління не переживали чогось подібного. Хіба легшими були часи, він говорив про те, що в шістнадцятому столітті кожного року приходила чума на Лондон, і багато тисяч людей помирали від чуми. Хіба були легшими часи, коли на Британію вікінги нападали і за одну ніч могли позбавити життя цілі селища? Хіба були легшими часи, коли були бомбардування міст? Хіба були легші часи, коли є загроза ядерної бомби, яка може знищити цілі міста? І цей час, який живемо ми, він теж не є легшим. Але ми, у нас є вибір, або нам бути, бути такими скованими, в страху, чекати цього, що може трапитись з нами, а може й не трапитись з нами, або далі. Навіть якщо прийде якийсь такий час, що наше життя, воно прийде до кінця, чи через вибух, чи через якісь інші обставини, але прийде в той момент, коли ми молимось, прийде в той момент, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми живемо, коли ми допомагаємо іншим, коли ми можемо бути відповіддю для тих, хто її потребує.
Перед нами є цей вибір. Тому не біймося завтрашнього дня, а довіримо його в Божі руки і віримо, що Господь всіх нас благословить у цьому. Амінь. Будемо молитись.